Ми нещодавно відсвяткували 18-річчя. Нащо ти 10 років протираєш штани, якщо після школи зустрічаєш іноземця і не можеш поспілкуватися? А з третього дня в нас вже працює мовна поліція.
Ну, мовна поліція дуже класно звучить, знаєш.
А нас живуть в центрі Лондона, ходять, ми беремо місцевих гідів, місцевих там ще спікерів в пабі поспікати і так далі. Різні.
Маєш на увазі студенти, які були колись в кемпах студенти, вони стають вчителями у вас потім, так?
Так, у нас якраз десь на 8-му році я почала шукати директора. Рахувала, не рахувала 11 вчителів, які в нас попрацювали, відкрили своє. Власник взагалі може сидіти собі на Кіпрі, і тут директор має працювати. Всюди мене було повно, і всюди я своїми порадами, а тими порадами, зауваженнями, я не давала їм розвиватися. Хабарі, як там можна попасти, посуньте нас в чергу. Це в мене ж, крім тих проєктів, це мої 4 дітей.